Костянтин Сімчук, головний тренер київського «Сокола». Костянтине, як вам сьогоднішня гра?
Ну, знаєте, вроді так і начебто непогано грали. Але ж непогано цього недостатньо, щоб вигравати у Кременчуга чи у Херсона. Тому треба нам ще працювати, треба нам ще працювати. Трошки нам сьогодні там не хватало хлопців, які там мають травми. Всеволод Толстушка у нас зараз вийшов тільки після травми, 2 тижні він майже нічого не робив, так лікувався. Звичайно, ножки у нього ще стоять. Ну, так, щоб, ви ж знаєте, у хокеїста ноги не можуть стояти, у хокеїста тільки може стояти ключка, тому поки що нам важко. Але ж я думаю, що у нас ще є час до плей-оффу перегрупуватись, знайти сили і вигравати.
Дякую, бажаю вам удачі.